Усіх вітаю у новому відео. Я в магазині Аврора. Які сьогодні акційні пропозиції, новинки та товари на полицях. Дякую за ваші вподобайки та приємного перегляду. Акційна ціна зараз на каву зі Львова, ціна дев'яносто дев'ять сто п'ятдесят грамів. Кава смажена мелена сто грамів в упаковці тридцять дев'ять. Кава розчинна з ароматом вишні вісімдесят вісім. Акційна ціна зараз на каву Якобс сто дев'ятнадцять в упаковці сто грамів. Грінки житньо-пшеничні двадцять одна гривня. Суміш для приготування чизкейку вісімдесят вісім з ароматом чорниці. Суп гороховий дев'ятнадцять гривень, в упаковці сто шістдесят грамів. Вермішель швидкого приготування шість гривень за шістдесят грамів. Кисіль фруктово-ягідний чотирнадцять. Каша від Добродія з м'ясом дев'ять. Пюре картопляне сорок грамів дев'ятнадцять гривень. Кекс панетоне сто вісімдесят дев'ять з шоколадними крихтами. Десерт бонжур шістдесят дев'ять. Цукерки драже дев'ятнадцять, в упаковці п'ятдесят грамів. Печиво Лукас, вушка в коробці триста п'ятдесят грамів, ціна сорок дев'ять гривень. Чашка скляна з фігуркою всередині сто шістдесят дев'ять. Скляна цукорниця із ложкою п'ятдесят дев'ять. Кольори є в асортименті. Скляний кухоль шістдесят дев'ять. І в такому варіанті шістдесят дев'ять. Порцелянова чашка червона в білі горохи тридцять дев'ять. Новинка чашки з милими малюнками шістдесят дев'ять. Тарілка святкова до великодніх свят сто сорок дев'ять. Каструля з кришкою триста дев'яносто дев'ять гривень.
Сковорода алюмінієва з тефлоновим покриттям сто сімдесят дев'ять, діаметр двадцять два сантиметри. триста дев'яносто дев'ять в діаметрі двадцять чотири сантиметри. Баночка для спецій тридцять дев'ять. Металевий горщик сто дев'ять. Два кольори на вибір, блакитний та бежевий. Новинка, ось такий милий декор, лисичка дев'яносто дев'ять. п'ятдесят п'ять, невеличка рослина у горщику. Стілець туристичний розкладний триста дев'яносто дев'ять. Меншого розміру двісті сорок дев'ять, триста сорок дев'ять. Свічка-нічник із лед підсвіткою на батарейках п'ятдесят дев'ять гривень. Набір свічок для торта з днем народження сімнадцять. Ось такі милі свічки фігурні шість штук дев'ятнадцять. сімнадцять гривень. двадцять чотири, п'ять штук в упаковці. Брелок для ключів сорок дев'ять. Підвіска в автомобіль тридцять дев'ять. двадцять сім брелки такі пухнастики в різних кольорах. Тваринка м'яка сорок дев'ять. На полицях уже з'явилось багато товарів до Пасхи. Формочки для випікання паперові чотири, п'ять, сім, залежно від розміру. Форма на п'ятсот грамів сім гривень. Набір декору пасхального сорок чотири. Посипка чотирнадцять. Дуже багато різних кольорів, форм.
дев'ятнадцять гривень, десять грамів чотири. Ось такий пасхальний декор дев'ятнадцять, фігурка та посипка. двадцять сім гривень, набір декору пасхального, різні кольори та фігурки. Ось такий декор п'ятнадцять, набір барвників дев'ять, кондитерська глазур дев'ятнадцять, сімдесят п'ять грамів. Барвник для яєць чотири, колір тільки гранатовий п'ять грамів. Рукавички господарські п'ятдесят дев'ять, двадцять штук в упаковці. чотири штуки сімнадцять. Гачки настінні пластикові дев'ятнадцять. Такий гачок підвісний для одягу п'ятнадцять. Щітка для миття посуду із довгою ручкою сорок дев'ять. З'явилась в магазині уже прикормка сорок дев'ять за дев'ятсот грамів. Карась солодкий та часник плюс конопля. Прикормка для риби тридцять чотири. Клей рибальський двадцять чотири, триста грамів в упаковці. Паста двадцять дев'ять, в упаковці п'ятсот грамів. Набір для вирощування мікрозелені п'ятдесят п'ять, горох, капуста та редиска. Лоток для вирощування цибулі тридцять дев'ять. Насіння, трава газонна сто сорок дев'ять гривень, в упаковці пів кілограма. Лопатка для саду шістдесят дев'ять. Мухобойка дванадцять.
Горщик для квітів сорок чотири в білому та коричневому кольорах. двадцять сім гривень коштують меншого розміру горщики дванадцять на дванадцять сантиметрів. дев'яносто дев'ять в темно-сірому кольорі. Рукавички садові по двадцять чотири та двадцять дві гривні. Замок блискавка потайна для одягу дев'ять. Кольори в асортименті. Стрічка декоративна різнокольорова двадцять дев'ять. Є багато вибору. Набір із двох стрічок атласних двадцять чотири. Резинка капелюшна для рукоділля двадцять чотири. Дуже великий асортимент яскравих відтінків. Набір для рукоділля грибочки десять штук двадцять чотири. Блискітки для творчості чотирнадцять. Нитка для шиття один моток тридцять чотири, чорна та біла. Набір для вишиття хрестиком дев'ятнадцять. Є багато вибору різних картинок. Алмазна мозаїка шістдесят дев'ять. Набір для вишивання алмазний живопис шістдесят дев'ять. Дякую вам за перегляд та хорошого вдалого дня!